Вас вітає завод Вікон Прогрес. Розповім про те, чим відрізняється дев'ята система від 13-ї. Дивіться, начебто однакові відповідні планки. Але оця тоненька — це застаріла дев'ята система. Вона використовувалась десь приблизно років 15-20 по тому. Оце більш сучасна. Це 13-та система. Чим вони відрізняються? Бачите? Оцим. Оце товстеньке, а оце тоненьке. Це дуже важливо, бо якщо поставити на 13-ту систему відповідні планки з 9 або навпаки, то вони не будуть працювати. А відрізнити ще раз, я розказую, що оце 9-та система, а оце більш сучасна 13-та. Вона, бачите, більш товстенька. Дякую.